Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, копаємо картоплю. Копати будемо в екстремальних умовах, тому що, як самі бачите, який город зарощений. Не знаю, як камера покаже, але тут просто жахіття. Так багато травки було. Мульчера я так і не зробив, щоб між рядками добре вибрати. Косили тримером, трактором. Старалися брати чим повище, тому що картоплі багато зверху, як бачите. Щоб не пошкоджити картоплі, брали вище. Ну а що вийшло, самі бачите. Дивіться, яка травка велика між рядками. Ну, але думаю, що кінна копачка повинна з такою роботою справитися. Ну що ж, друзі, піду я до свого тракторця, будемо налаштовувати копачку і будемо пробувати копати. Мішки зараз порозвозимо. Кузов треба буде підняти. Ну, але то все в процесі роботи, ви самі все побачите.
Розорав я ще п'ятий, шостий рядок, йде вже повний круг. Картопля вродила гарно. І що головне, друзі, ми вивели дротяника. Я його ще скільки вибираємо, зовсім сьогодні не зустрічав. А то минулого року, як я показував себе відео, третя частина майже урожаю відійшла і на насіння не було що взяти. Картоплі поїдженої нема. Де-не-де зрідка трапляється личинка хруща. Ну, але то таке, друзі. Про те, як ми боролися з дротяником, які застосовували препарати, я зніму окреме відео, тому що то займе багато часу. Щоб детально вам розказати, можливо, комусь стане в пригоді. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо збирати. Ми четверту частину цього городу. Тут у нас є всього 15 сотих. Назбирали цілий шасік. І ще вам покажу так, яку я собі доробив гребінку до ножа. Отут, де йде ніж, бачите, я зробив таку гребінку, щоб картопля зразу не падала за ножом на землю, тому що багато присипало раніше. Спочатку я зробив з нержавійки таку широку полосу, приварив її до ножа. Коли сухо було, дуже прекрасно було вибирати, а коли трошки була мокра земля, то на бляху сюди набивалося і багато було пошкоджених картопель. Тому я зробив таку от гребіночку, вам покажу.
Але, як бачите, я зробив її на болтики, фіксується, і якщо в разі потреби, відкрутив два болтики і її зняв. Якщо воно себе добре зарекомендує ще, коли буде мокро, тоді я покажу, як вона зроблена детальніше. Ну, а так в загальному, друзі, картинка така на дворі. Посуха, спека. Попиту на картоплю зараз у нас немає, тому й більше ми, напевно, вибирати не будемо, поки не спаде температура. Тому що зараз 29-30 градусів кожен день. Сухо, брила. Ну, але кінна копачка свою роботу робить на відмінно. Навіть бачите, після неї є деякі грудочки, а після транспортерної копачки, то я б взагалі не знаю, тут, певне, жах був би. Якби то всю травку перекинуло, ще в грудах треба було б перекидати. А так, в загальному все гуд. Ну все, друзі, пиляю я помаленьку додому. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв.